Для того, щоб зрозуміти, як відбувається зміна формату чисел у електронній таблиці, необхідно почати вводити дані до даної таблиці. Ось, наприклад, ми вводимо ось такий формат дванадцяте, десяте, дві тисячі п'ятнадцятий. Що це у нас? Це у нас формат дати. Чому саме такий? Для того, щоб ви розуміли, що цей формат працює при будь-якому введенні дати. Ось дивіться, ми натискаємо Enter, повертаємося на попередню комірку, робимо її поточною. І дивіться, що відбувається. Формат даних у нас знаходиться ось тут. І вже змінилось воно на date, на дату. Тобто це електронна таблиця розуміє, що я ввела дату. Як це розуміється? Є число, крапочка, місяць, крапочка, рік, крапочка. Відповідно, у нас є дата. Змінився формат. Далі ми хочемо з вами попрацювати, наприклад, з грошима. Вводимо, наприклад, якесь число сто двадцять три. Як це відбувається? Повертаємося, робимо цю комірку поточною. Ось дивіться, у нас на цьому ж панельці є ось такий значок у вигляді монеток. Ми натискаємо, і у нас автоматично з'являється сто двадцять три гривні. Чому гривні? Бо ми в Україні. Якщо нам потрібно інші гроші, іншу валюту, натискаємо на стрілочку, ось дивіться, у нас, наприклад, євро. Якщо ще якісь інші, ви можете спробувати натиснути інші формати грошей. Я не буду натискати. Далі, наприклад, нам треба попрацювати з відсотками. Ми вводимо якесь число двісті тридцять чотири. Натискаємо Enter, повертаємося на попередню комірку, робимо її поточною, і ось дивіться, у нас є значок відсотків. Ми натиснули, і це число перетворилося у відсотки. Як це відбувається? Тобто двісті тридцять чотири помножено на сто. І у нас вийшло двісті тридцять чотири плюс ще два нулика і значок відсотків. Як ви помітили, я не прописувала самостійно відсотки, вони з'явилися автоматично при натисненні на певний формат. Далі, дивіться, двісті тридцять чотири, двадцять три чотириста, це дуже великі. Давайте спробуємо інше. Ось, наприклад, нуль цілих, але дивіться, зверніть увагу, пишемо через кому. сорок п'ять. Натиснули Enter, повернули, зробили поточно і натискаєте відсотки. Що у нас відбувається? сорок п'ять. Тобто нуль сорок п'ять було помножено на сто і у нас вийшло сорок п'ять відсотків. Знову ж таки, автоматично, не прописуючи значка відсотки. Що робимо далі? Наприклад, візьмемо ось якесь інше число, яке там сорок п'ять хай буде. Натиснули Enter, зробили поточним і дивимося, які ще є формати. Формати бувають General – це головні, Number – це числові, Currency – це грошові. Далі в нас є коротка дата, довга дата, є відсотки, є дроби і є інші. Інші нам пропонують, як сказати, розширені функції. Ось дивіться, number. Ми можемо бути від'ємним, Далі. Дата. Ви змінюєте і можете змінити мову, і, відповідно, зміниться і написання. Далі, що тут у нас є? Fraction – це в нас що? Це в нас дроби. Ви вибираєте, якого вигляду дроби ми хочемо, щоб були. Ну і текстові. Зрозуміло, що просто а, дані, які введені, зрозумі, розуміються як текстові, а не як числові. Нічого важкого нібито немає.